Громадська рада при Стрийському МВ УМВС ініціювала і запросила вас для проведення цього круглого столу у зв'язку з тим, що, перше, у нас починається сезон відпусток, літніх канікул, виїздів людей на відпочинок, і ми зобов'язані всі разом докласти максимум зусиль для того, щоб попередити крадіжки майна, крадіжки квартир. Сюди ми зібралися для того, щоб почути думку як працівників міліції, так Державної служби охорони, громадських формувань і приватних охоронних структур. Ми хочемо напрацювати або донести до наших жителів всі, наприклад, варіанти, всі можливості охорони їхнього майна, якісь, може, є пропозиції. Кожен мешканець Стрия і Стрийщини має знати, до кого він може звернутися і що йому може запропонувати та чи інша структура, щоб убезпечити своє майно.
Брати за увагу крадіжки з квартир, то переважно вони стаються в першій половині дня, коли людей немає на роботі, коли люди йдуть додому, і переважно до обіду, тому що з обіду люди приходять на обід, діти повертаються зі школи, ну і менше людей знаходиться вдома, тому що старші особи, які там не працюють, пенсіонери, вони йдуть на базар переважно, там, хто в поліклініку, це такий по періоду часу. Ну і переважно виникає таким покликом для злодіїв квартирних замки дверей, тому що вони дивляться, де є, грубо говоря, сердечник виступає з планки, яка планка є, виступає більше сантиметра, щоб мати захват, це є злом серцевини. Це один спосіб проникнення в квартиру, це є злом серцевини. Дивляться або планка, яка закручується з вулиці, хоча б вона мала закручуватись потайним болтом з середини, щоб її неможливо було відкрутити. Підбирають такі двері, де ключ простий, там знаємо всі ключі ЗМ, вони з п'яти ключів один підходить до іншого замка. І друге питання, де є нормальний замок, наприклад, верхній замок, люди переважно мають можливість доставити верхній замок, вони його не доставляють. Це метелик. Всі знають такий ключ метелик, який в практиці взагалі його не відкривали. Ну, вже дуже там, може, один із 500 випадків, що такі замки відкривають. Переважно такі замки взагалі не відкривають. Ну. Брати оці хрестовинні, такі як отвертка замки, це взагалі не замок, його взламують. Ну, така це Проблема є зараз з людьми, і це рідкісні квартири, це, напевно, 10% всіх квартирних крадіжок, які в нас були, це є крадіжки перший поверх віджиму вікна. Це вже переважно квартири, в яких робляться ремонти, де люди не забувають за це закривати вікно, якщо ремонт там, щоб заклеювати його, щоб не було нічого видно, що всередині є. Тут же приходять злочинці, ходять попід вікна, бачать, де там вікно забризане, замазане, світять через вікно, бачать там будівельні матеріали, електроінструмент, яким роблять ремонт. І це саме легше обікрасти цю квартиру. На рахунок перших поверхів, ті рулокасети, які закривають вікно, вони дуже ніякої користі не дають, тому що вони виламуються 2 хвилини часу. Краще вже купити, щоб такі великі гроші тратити, фіксатори є такі спеціальні на вікно, які фіксуються зсередини, така закрутка, що вона закручує вікно, його вже тоді нереально просто відкрити або виламувати, коли вже його виламувати, це. Більше таких варіантів по крадіжках. Ну і ще багато буває таких, грубо говоря, крадіжок, коли люди там самі заходять до хати, от, з роботи там сумки всі покидала жінка в хаті, двері забула закрити, блін, і ходить собі там по хаті. Чи в ванну побігла, там руки помить, ще щось. От бувають такі ще випадки, що люди заходять до хати, залишають в коридорі свої речі, прийшла змучена, речі лишила, побігла бігом там їсти розгріть, ще щось. Відкривають двері, заходять. То такий варіант може бути, попрошайки ходять, це він побачить ту сумку, або це цигани ходять, переважно там просять. І це такі крадіжки бувають, це саме більше, в денний час вони бувають. В нічний час крадіжки з квартир можуть бути тільки тоді, коли вже люди готуються до тої квартири, коли їм відомо, що людей не буде вдома, так що просто вони йшли, вони не йдуть. Йдуть ще дуже багато є випадків, коли от, люди бачать, що там прийшов хтось, дзвонить, там подзвонив раз-два, людина пішла до дверей, вже нікого немає. Це вже йде просто продзвон по квартирах, чи хтось є там по сусідах, по цьому, щоб подивитися, залізти в квартиру. Ну, це буває переважно в денний час до обіду. Отакі факти бувають. Більше таких фактів не було. І святкові там вихідні дні, коли люди в церкву ходять, там десь в неділю виїжджають на природу відпочивати, ну, це переважно і в неділю, але так це і дуже рідкі випадки, що в неділю десь там квартирна крадіжка стається.
Можна ще запитання? Це ви зараз говорили за багатоповерхові будинки, за квартири, а що стосується приватного сектору?
Приватний сектор, ну я говорю, приватний сектор може бути тільки тоді, коли там живе якийсь бізнесмен, який довший час, який готується конкретно до тої квартирної крадіжки. Так що спонтанні такі квартирні крадіжки в людей там переважно похилого віку заходять, де немає великих коштів, немає нічого, це є до обідній час. Тобто дивляться просто по дверях, де поганий замок, де можна відкрити, це є такі крадіжки. А от приватні сектори, переважно приватні сектори, якщо є крадіжка, це є крадіжка через вікно.
Двері.
Період будівництва найбільше.
Так, період будівництва. І вже коли живуть переважно, то я кажу, якщо там відомо, що там живе якийсь приватний підприємець, така особа, то серйозно готується до тої крадіжки, там вікно чи собаки є. Ну, це вже є інший вид злочину. А от такі, що в нас масові є, це от по замках, що ну, саме
Що крадуть найчастіше? Що забирають з хати найчастіше?
найчастіше забирають золоті вироби. В даний час вже навіть не беруть комп'ютери, бо їх шукається реально по IP-адресі, мобільні телефони також не беруть. Беруть, що можна сховати біля себе і вийти в під'їзд, щоб ніхто не побачив, тобто, що це злодій. Рюкзаки, ну, там саме елементарне, то якийсь фотоапарат, який можна там в рюкзак засунути або сумочку. Переважно так, щоб брали якусь побутову техніку. Це вже рідкісні випадки, де там або ремонти йдуть, або такі хати, що там це.
Питання ще за велосипеди. Яким чином застерегти від крадіжок велосипедів?
Застереження від велосипедів. Кожна людина, ми знаємо, що зараз переважно купляють беушні товари. Є всіх велосипеди. На кожний велосипед має свій номер, так як машина. Він знаходиться знизу, от, хто розуміється на велосипеді, є педалі крутиться, от самого знизу той півкруг є, там є всіх номер. Плюс передати людям, які купляють ті велосипеди, щоб просто брали, фотографували для себе цей велосипед. Тому що велосипеди зараз крадуть, їх розбирають, малюють, з двох складають, один їздить. А спиляти той номер там нереально, тому що там дуже тоненька стінка і пошкоджується вже сама рама велосипеда, тобто він вже буде... Ну і навіть якщо ми побачимо той велосипед, що він спиляний, це вже буде зрозуміло, що він є крадений просто велосипед. А люди купляють беушні і не страхуються цим випадком, що можна там записати. Зараз подивитися місто Стрий, весь Стрий їздить на перекрашених велосипедах. Приходить людина, в мене вкрали велосипед, такого-то кольору, дала нам навіть фотографію. Бачить в місті той велосипед. Каже, це є мій велосипед. Як ми можемо довести потім в суді, що це є людини велосипед?
Якщо вона не знає номер.
Ну, не знає номера, реально. Якщо б людина показала, от, в мене є фотографія, цей велосипед був такого кольору, ми там почистили ту краску, побачиш, що дійсно такого кольору, номер велосипеда збігається, тоді вже можна щось доводити. Люди надіються на відеонагляд, який встановлений, там все по периметру будинку приватно стоїть відеонагляд, все в мене в будинок не полізуть. Зараз одівають кепки, лице практично можна побачити тільки тілобудову особи, там, ну і приблизний вік. Щоб воно нам щось дало, коли вже йдуть, це просто це не є безпечність, відеонагляд. Люди думають, що просто поставили відеонагляд, це вже все. Хата його захищена, вже туди ніхто не полізе.
Питання на рахунок є велосипеди, є номери. Ювелірні вироби, золото. Як людям довести той факт, що це дійсно золото, яке було викрадено в мене? Наприклад, є цепочка здана в ломбард, так? Як довести тій людині, що це її золото? Тобто, то може якісь теж якісь застереження, поради.
І фотографії робити, якісь
Ну, на золоті нічого, люди всі мають переважно золотом, які люди користуються, мають свої фотографії, що вони десь там якісь урочистості, це все. І зберігають вони, зберігають люди оці бірочки, не викидають, щоб просто їх не викидали, тому що кожний виріб, він де, майже як індивідуальність, тому що його там, коли продають, він там важить там 2 грама і там 0,0.
особисті прикмети
Кожний виріб можна після того взяти, зважити і довести, що він є дійсно їхній виріб, тому що є бірочка, є проба, є там вага, там нема що 2 грама, 3 грама, вони всі є, ну, точної ваги немає.
До сотих.
Якраз вчасно відбуваються ті громадські слухання. У нас черговий раз міністерством започаткована акція «Квартира під охорону». У нас переважно вона відбувається два рази в рік, перед різдвяними святами і перед періодом відпочинку, коли найбільше йде вал квартирних крадіжок. Акція стартує з 1 червня по 16 число. Що вона передбачає? Вона передбачає скидку на встановлення на роботи. На роботи половина вартості на встановлення. Це у загальному. Якщо від себе сказати, ми дивилися тут хороше кіно, воно, якщо так розібратися в комплексі, воно щось дає, а якщо щось окремо, воно нічого не дає. Відео — це в кращому випадку подивитися кіно, в гіршому ще й то відео вкрадуть. Воно нічого абсолютно не дає. Ролокасети, решітки привертають увагу, що там щось є, більше нічого. Пневмоножниці, решітки зрізають, залазять в пластикові вікна за пару секунд, вискакують, там елементарно крадуть. Якщо воно в комплексі, якщо є відео, якщо є решітки, решітки, правда, для охорони тільки внутрішні мають якийсь зміст. Чому? Тому що вони дають захист від ривкової крадіжки. Коли зовнішні, їх спиляли, нічого ж не спрацьовує. Коли вони є внутрішні, зламали вікно, пішло спрацювання, це є час доїзду наряду. Місто велике, наряд за секунду не приїде, як мінімум 3 хвилини треба їхати. Тоді воно має якийсь зміст, якийсь сенс. А так воно від хулігана, від щоб м'ячом не кинули, чи там цеглу, більше нічого решітки не дає. Крадуть, побутує думка в людей, і то дуже так часто, бо я спілкуюся і бачу, в мене нема що красти. Шкоди нароблять більше, чим коштує охорона і ваш спокій. Ви поїхали на річку, ви поїхали в гості, ви поїхали на море, ви переживаєте, ви когось просите, щоб прийшов, подивився. Для злодія півгодини достатньо, що ви пішли на базар і вже обікрали житло. І люди заможні вже, як правило, та не як правило, вони вже всі мають сигналізацію. Крадуть людей якраз середнього достатку. Вартість. Вартість у нас є, якщо на квартири, це мінімальна 135 гривень В місяць. На сьогоднішній день я не думаю, що є критичні кошти, щоб безпечно спати. Кодом здав, кодом зняв, не треба телефонувати, як було раніше, там візьміть, час тратити і тому подібне. Прийшов, кодом зняв, кодом поставив, по лампочках подивився. На сьогоднішній день в Стрию у нас працює два наряди. Один круглодобовий, другий нічний з 7 години вечора до 7 ранку. Він дає нам змогу брати новобудови навколо Стрия, бо там найбільше відбувається крадіжок. Люди роблять ремонт, будівництво, завозять матеріали, особливо коли вже є опалення, і стається багато крадіжок. Тому нічого кращого, чим поставити сигналізацію, і надійнішого на сьогоднішній день немає. 4 роки я вже в Стрию керівником, на моїй пам'яті ще в нас не було, там, не то, що на моїй пам'яті, не було жодного проникнення на наші охороняємі квартири. На об'єкти були ривкові крадіжки, ну, зрозуміло, степень захисту наших об'єктів. Бо якщо кажеш клієнту, постав то, то, то і то, то він каже, навіщо мені охорона? Бо він хоче чим дешевше і надійніше. А на квартири, будинки за цей період, щоб сталася крадіжка, не було. Попередження були, а щоб сталося, не було. Тому нічого кращого, чим поставити під сигналізацію, і надійнішого немає. Тому що і англійські замки, і англійські там двері, і ще щось, рідким азотом роблять все, що хочуть, все зламують, так що тут питання ціни хіба. Запитання.
А скажіть, будь ласка, час ну, виїзду вашого, ну, екіпажу, наряду на реагування, і чи ви обслуговуєте мешканців району, наприклад, чи є там Моршин, Дашава, от, селище і села, от, чи передбачено якийсь розвиток в плані того, що люди і мешканці району можуть користуватися послугами Державної служби охорони?
В Моршині у нас діє цілодобова група, яка охороняє не тільки Моршин, а і Лисович, і Баню Лисовицьку, і Довге, навколишні села. Це є по Моршину. В Стрию у нас група нічна, і вона нам дає можливість виїжджати. У нас є об'єкти і майже 15-20 кілометрів.
15 кілометрів.
Тобто мова може йти і за Дашаву. Там єдиний нюанс, що виїзд в нічний час. Тому що в денний час у нас поки що одна група, її відправляти в далеку відстань, коли тут така маса об'єктів, це самі зрозуміло, ми поставлюємо охорону. Але це питання розвитку, більше об'єктів, більше коштів, бо ми хоч державна установа, але ми на самофінансуванні. Тобто, якщо брати для міста, це і міліція, за яку місто не платить жодної копійки.
Тому що наш працівник, він не тільки охороняє, він що бачить правопорушення, чи до нього звертається громадянин. До речі, зараз ми їздимо спільно з працівниками райвідділу, відповідно, вони реагують, людина почувається себе безпечніше. В нічний час група стоїть в центрі зони на Січових Стрільців. В тому районі постійно є група, всі знають, що там стоїть міліція. Стоїть система Кронос, що він не може собі поїхати десь сховатися, ми її відслідковуємо на пульті, де він знаходиться і що він робить. Таке саме та система нам дає відслідкувати період проходження сигналу тривога. Бо деколи клієнт каже, о, їхали півгодини. Ну, у людини щось стається, чи там хтось сусідів сказав, він думає, що дуже довго. Є система відслідковування, відповідно, ми бачимо, за скільки часу, з якою швидкістю їхав автомобіль. Період прибуття. Якщо це по місту і немає в той час тривоги, то тут до 3 хвилин практично в будь-яку точку доїжджаємо. Якщо це віддалений, то є найкоротший термін. Отримали сигнал тривоги, ми виїжджаємо. Відповідно, якщо є два сигнали тривоги в денний час, то ми ще й дублюємо по лінії 102, щоб вони нам допомагали. І ми їм допомагаємо, якщо є моменти, де треба більше екіпажів під'їжджати. Район до 15 кілометрів в нічний час ми беремо об'єкти без питань.
Щомісячний платіж 135 гривень, так?
Мінімальний.
Мінімальний. А вартість встановлення сигналізації?
Залежить від об'єкту.
Залежить від об'єкту.
Ну, середня вартість, наприклад, двокімнатна квартира.
Ну, на сьогоднішній день двокімнатної квартири десь в районі 6,5 тисяч.
Ну то порахуйте, а зараз на якій стадії України є? Це ви говорите для людей з великим достатком і середнім. А ми зараз піклуємося про тих людей, які взагалі чому? Злодії шляхом злому замка до кого йдуть? До пенсіонерів, які 6,5 тисяч аж ніяк, навіть 3.
На жаль, ми на самофінансуванні.
Треба, щоб ваше керівництво думало якось би то удешевити ці процедури, тому що, розумієте, треба піклуватися про тих бідних людей, розумієте, які взагалі вже зараз кинути на призволяще. Може, якісь акції там для.
Може,
Відтермінування оплати за в кредит встановлений.
Кредит встановлення.
Може би таке щось ми придумали.
Таке ми
Людина має якусь змогу сплатити там за рахунок того встановлення, наприклад, там помісячно, потім да,
перші 10%, а потім в кредит.
Ну який пенсіонер тобі на 6 тисяч помісячно, про що ви говорите?
а потім це.
Я маю на увазі якісь акції, 9 квартир ви взяли, 10 взяли безкоштовно, чи там за бон платите, то все.
Ні, ну там ми.
Розумієте? Я просто кажу, розумієте, якщо міліція для людей, то треба для людей просто.
Директор приватної охоронної фірми «Гард». Ми займаємося наданням охоронних послуг мешканцям Стрия і не тільки, також і Львова, і Дрогобича. Також ми створили на базі охоронної фірми громадське формування «Патріот Захід».
Задіючи які ми спільно з міліцією, використовуючи наш транспорт охоронної фірми, патрулюємо місто приблизно спільно з міліцією 4 рази на тиждень. Ну і також самі є багато ентузіастів, які хочуть допомагати стриянам, які відчувають якийсь сенс життя в тому, щоб допомагати іншим. Що стосується сьогоднішньої теми, то хочу сказати наступне. Переді мною говорив керівник Державної служби охорони і описував деякі такі проблеми. У нас є, звичайно, деякі переваги перед Державною службою охорони, є деякі недоліки. Недоліком є те, що у нас немає зброї, це я визнаю, звичайно. Перевагою є те, що на даний момент між охоронними структурами міста Стрия є співпраця, є координація. Якщо, наприклад, наша машина виїжджає за межі Стрия, то тут лишаються машини, які належать іншим охоронним структурам, залишаються на місці, тобто об'єкти не лишаються без обслуговування. Крім того, також є проблема в тому, що, як пан керівник міліції говорив, багато бідних людей. Звичайно, обладнання, хороше обладнання, воно коштує грошей, але ситуація є така, як є, і ми використовуємо для таких людей більш дешевше обладнання. Звичайно, воно не дає такої гарантії, як дороге обладнання, але, по крайній мірі, воно реагує на відкриття дверей, відкривання вікон, проникнення і посилає сигнал. Приблизно встановлення такого обладнання на двохкімнатну квартиру коштує близько 3000 гривень на даний момент. Це фактично в два рази дешевше, чим такий комплект, як ставить Державна служба охорони. Крім того, на літній період ми також надаємо послугу. У нас є співпраця з постачальником охоронного обладнання, і зараз ми надаємо послугу оренди обладнання. Тобто вона полягає в тому, що якщо люди виїжджають в відпустку, ми привозимо своє обладнання, не кріпимо його до стін, просто розставляємо датчики в визначених місцях, підключаємо централь, дозвончик, і воно дає нам сигнал. Після того, як людина приїжджає з відпустки, ми його знімаємо, людина платить невеликі кошти за оренду. Таким чином ми виходимо, робимо послуги для людей, виходячи з нинішньої ситуації. Так само ми можемо брати під охорону людей, які мають своє обладнання, аби воно мало якийсь засіб дозвону. Звичайно, тоді ми обумовлюємо відповідальність, тому що відповідальність ми несемо відповідальність за те, що нам здається під охорону, але в межах того, наскільки захищений об'єкт, як і всі.
Ми обумовлюємо відповідальність, але принаймні людина гарантовано має гарантію, що якщо сигнал приходить до нас, ми туди виїжджаємо. Тобто не треба обдзвонювати там кума, брата, свата. Просто приходить сигнал до нас на пульт, і ми виїжджаємо. Таким чином ми намагаємося вирішити дану проблему. Під час інструктажів, але, от, наприклад, у нас охоронна фірма, у нас чергові частини працюють цілодобово. Цілодобово. Звичайно, ми вночі патрулюємо спільно з міліцією, але є дні, коли ми не патрулюємо. Але повірте, ми завжди готові, завжди готові ставити свої 5 копійок в захист міста. Розумієте? Тому, якщо би було координація між черговою частиною міліції, ДСО, тих чи інших охоронних фірм, в тому числі наших, я думаю, що місто від того тільки би виграло.